Вітаємо, це Телеграф про гроші. Мене звуть Денис Безлюдько і
Я Олександр Крамаренко.
сьогодні будемо говорити про найважливіше за минулий тиждень. По-перше, з 1 квітня піднімаються мінімальні зарплати, це не жарт.
І це точно не жарт. Далі ми будемо говорити про гроші, на які будемо жити далі, і про курс.
І кінець солодкого життя. Ціни на какао-боби улетіли в космос.
А за ними і шоколад.
Да, почнемо з мінімальних зарплат. З 1 квітня цього року, тобто сьогодні, мінімальна зарплата становить вже 8 тисяч гривень, але радіти рано.
Ну, радіти зарано, тому що в нас, звісно, мінімальна зарплатня, вона має хоч якусь дотичність до, насправді, зарплат, хіба що в держсекторі,
Ну, я так розумію, що перш за все це фіскальний такий інструмент.
так,
Мінімальна зарплата підвищується до 8 тисяч, але на нарід вона якось сильно не впливає, але це більше грошей в бюджет за рахунок податку.
податково. І там ще деякі штрафні санкції до мінімальної зарплатні прив'язані, деякі речі пов'язані з розмірами шкоди по кримінальних провадженнях. Ну, тобто там є багато чого, але це переважно все ж таки не про те, що люди отримують, а про те, що людей забирають. Як це швидко піднімалося?
Ну, насправді, ще ти згадай, що деякі можуть втратити субсидії після підняття.
Це потрібно подивитись, я не знаю, але я точно знаю, що коли була детінізація імені Гройсмана в 2016 році, то, власне, заради цього тоді піднімали мінімальну зарплатню, то дуже багато людей вони потрапили в цю пастку, тобто загальна сума грошей, яку вони отримують і по білому, і в конверті, вона не змінилася, а вони втратили субсидії. До речі, у нас за спинами видно графіки, як ця мінімальна зарплатня піднімалась. Вона була, да, за 10 рівно років, тобто вона більше ніж в 5 разів піднялася.
За 10 років
Я так би сказав, навіть в 6,5 разів.
жить стало лучше, жить стало веселее, як то казав.
Податківцям.
Податківцям завжди живеться весело. Від сесії до сесії податківці живуть весело.
Так.
Окей. <clears throat> Я на минулому...
Про справжні гроші.
Да, про справжні гроші. На минулому тижні я прочитав там стони депутата Железняка з приводу того, що бюджету катастрофічно не вистачає грошей, там допомоги буде менше, 300, по-моєму, мільярдів чи 350 не вистачить бюджету на якісь поточні потреби гривень.
Гривень.
Да, не доларів, слово, да, тільки гривень.
На щастя, тільки гривень.
От, він співає в унісон з міністром фінансів наших От, ну, якщо Марченко, я розумію, у нього робота така, там треба, да, треба бідкатися, бо грошей не буде.
Співати.
А чому це робить Железняк? Железняк. От, для мене загадка, але давай подумаємо, що можна зробити, тому що уряд пішов от так, по прямому. Підвищувати податки.
Ти знаєш, я тут хочу згадати кількох наших волонтерів, які ще в 22-му році казали, давайте переважно будемо збирати донати переважно за кордоном, тому що нашому народу і так не переливки, і так люди скидаються грошима і так далі, і тому подібне. Потрібно просити в наших закордонних друзів гроші. Мені не зрозуміло, чому це можуть до такого висновку дійти волонтери, які не є професіональними, здебільшого фінансистами, а чому до цього висновку не може дійти наш міністр фінансів. Ще у 2022 році я наполягав і казав, що ми насправді виконуємо, ну, ми надаємо, умовно кажучи, послуги забезпечення безпеки всій Європі, тож Європа має платити хоча б грошима, бо Україна платить людськими життями. І це відповідь на твоє запитання, звідки брати гроші?
Да, гроші, от за нами якраз висить табличка, гроші нам регулярно дають, це те, що накапало за минулий тиждень. 1,5 мільярда Світовий банк, 4,5 мільярди Європейський Союз, 1,5 мільярди Канада, трохи менше Японія, ну і МВФ 880 мільйонів, ну МВФ це таке, це структурний маяк, на який орієнтуються інші інвестори, тому що вони нам дають рівно стільки, щоб ми їм змогли віддати, ну і під грабіжницькі 8,5%, що для мене <laughs>
Зараз. Це зараз. Я сподіваюся, що згодом буде менше. І добре, що дають не 2 мільярди, а 880. Я взагалі да, платити менше відсотків.
менше процентів платить.
Але загалом, якщо підрахувати всю цю суму, то це буде майже, ну, в переводі на долар, це буде майже 9 мільярдів за один місяць. У нас було дуже мало за попередні 2 місяці, але більше ніж 10 мільярдів за квартал, це, в принципі, не так вже і погано.
А другий квартал, значить, вже за рахунок американців, я так сподіваюся, що вже тягнути вже після свят, вже свята пройшли, Великдень у них пройшов, пора, значить, працювати.
Да. Да. Скільки ж можна? Ми точно маємо аргументувати запити на просто фінансову допомогу тим, що ми прозоро це використовуємо, що на зрозумілі цілі йдуть ці гроші. Але хотілося б, щоб уряд ці аргументи наводив нашим закордонним партнерам.
Нарешті ці гроші дійшли до ринку, тому що офіційний курс Нацбанку на сьогодні це вже 38,99.
Почав укріплюватися. Да.
Це вже менше трохи, ніж 39. Я сподіваюся, що цей тренд буде продовжений і на наступному тижні.
Ну і на цьому тижні, я так розумію, буде інформація про золотовалютні резерви Національного банку. І я думаю, що вони будуть, да, може і 41.
Мільярдів 40. 41 їм один.
Переходимо до справжніх цінностей. Я зараз з тобою поділюся стратегічною інвестицією.
Да, ти мене дратуєш вже майже 15 хвилин. <laughs>
Ціни на какао-то злетіли. Що буде далі?
Дивіться, там графік з цінами на какао-боби, це сировина для виробництва шоколаду. І вона, якщо дивитись за останні 3 місяці, злетіла на хвилиночку в 2,5 рази, з 4 приблизно до 10 тисяч доларів за тонну. Це шалена цифра, такого не було ніколи насправді, хоча 5 з чимось тисяч було в 77-му році.
Ну, знаєш, і це ще не предел, як то кажуть. Тому що я читав, що не інвестували в це виробництво, а більшість виробництва какао припадає лише на дві країни африканські. І там і рослини і похворіли, і посуха, і цей рік теж буде посушливий. Так що я думаю, що 10 тисяч це ще...
Ну, да, можливо, тому що попередні 2 роки, два врожаї, вони були малими, там недостатніми. І, як завжди, після кожного року там створюється певний перехідний запас, якщо врожай був нормальний. І якщо там наступний рік не врожай, то є можливість якось там розтягнути, перекрити.
Ні, ну зараз там наразі все дуже погано.
Зараз порожньо, зараз повністю жахлива ситуація. Там насправді 4 країни поруч, крім тих двох, що ти згадав, на них припадає десь 60%. Є ще дві, і загалом на 4 вони сусіди. Там Нігерія і Камерун ще, крім Гани і Кот-д'Івуар. Так от на них припадає 73%. І вони знаходяться в одній кліматичній зоні, і вони страждають синхронно, і тому синхронно проблеми.
Ну, страждають не тільки вони, я так думаю, що десь плаче один Порошенко, як мінімум. І давай подумаємо, що буде далі з цінами.
Він плаче, але не дуже сильно, тому що цього року Україна війшла, і я впевнений, що Петро Олексійовича бізнес доклався до експорту. Україна війшла в трійку найбільших експортерів, постачальників шоколаду і шоколадних виробів у Євросоюз.
Угу.
Тобто ми йдемо після, наскільки я пам'ятаю, Британії і, здається, Швейцарії. І це означає, що ми непогано на цьому заробляємо.
Не ми.
А, ну, країна, окей, <laughs> валюта заробляється.
<laughs>
І проблема дійсно полягає в тому, що ти казав, дуже важко розширювати площі посівні, тому що це переважно в тропічних лісах, за якими дуже опікуються зелені.
І на кожній виставці, от я був на кількох виставках харчових, там постійно всі ці шоколадні міжнародні глобальні концерни кажуть, ми там застали виробництво какао, ми проти вирубки тропічних лісів, ну і внаслідок маємо те, що маємо.
В общем, шоколад подорожчав через Грету Тунберг.
Ну, я скажу, що я купую там друзям, які воюють регулярно, коробки з шоколадом, відправляю, то остання закупівля була приблизно відсотків на 40 дорожча, ніж попередня.
Я так розумію, ціни будуть зростати саме на кондвироби і шоколад, зокрема, ще більше. Ну, з урахуванням цієї ситуації.
Ми тільки почали заходити, насправді, в цю ситуацію.
Але я думаю, що будуть хитрити і кондитери, бо зараз уже там та плитка шоколаду, яка колись була 100 грам, вона вже зараз 90.
80.
І 70 вже є.
Да.
Ну, я думаю, що вони будуть ще менші, ну і традиційно будуть розбавляти шоколад чимось не шоколадним. Тобто,
Ну, будуть пропонувати, наприклад, молочний шоколад, в якому вміст, власне, какао менший.
я думаю, що будуть якісь рекламні маркетингові кампанії цього року влітку, які будуть просувати шоколад там з горіхами, з печивом, з якимось там іншими добавками. Ну, чим більше варіант.
З салом.
Сало в шоколаді, ну, це
Бренд.
вже бренд, і у Львові, по-моєму, до цих пір можна це купити.
Ну, я думаю, що на цій солодкій ноті ми можемо підсумувати, що шоколад буде, але буде дорожчий, і скоріше, але він буде.
Головне, що він буде. Це не кінець солодкого життя.
Да, не зовсім кінець.
Але солодкоїжкам, да, прийдеться чи більше заробляти, чи менше тратити.
І про це, власне, про майбутні трати і заробітки.
Давай підведемо підсумки того, що у нас вже було.
Да.
Мінімальна зарплата – це не про те, що людям стануть платити більше. Це скоріше про те, що люди почнуть платити більше.
А про те, що буде більше податків.
По-перше, більше податків. По-друге, мінімальна зарплата зав'язана на кучу штрафів. Тобто штрафи теж виростуть. От така от у нас схема. Про гроші, де їх брати, де гасити дефіцит бюджету. У нас є дуже класні зарубіжні партнери, які от я прям вважаю, що мають нам давати гроші, бо, як правильно казав Саша, воюємо ми, а не вони. І це удовольствие треба оплачувати, як казав Наполеон, виграти війну дуже легко. Потрібно всього три речі: гроші, гроші і гроші. Я сподіваюся, гроші нам наші західні партнери забезпечать. Ну і шоколад в магазинах буде дорожчати.
А далі що буде?
А далі на наступному тижні ми б продовжили звертати увагу. Ну, по-перше, треба слідити за руками уряду, щоб він там чогось не нахомотав
Оця історія з підняттям, наприклад, акцизів на бензин мене дуже бентежить.
Так, і будемо дивитися за цінами на стійках, тому що ринок все ж таки формують очікування. Долар у нас, правда, пішов вже вниз, але по старій українській звичці ціни не повертаються зразу за падінням долара.
Ціни не повертаються.
До того ж, уряд таки планує підняти акцизи, але до Верховної Ради цей законопроект ще не доїхав. Може, вони щось там правлять, я не знаю. І, мабуть, що все. Із таких Ну, да.
Мабуть,
І дивимося, що будуть казати про тарифи на електроенергію. Бо чинні тарифи, вони дійсні до 1 травня цього року. Їх чи продовжать на тому ж самому рівні, чи підвищать. І чи підвищать, це от майже, можна сказати, прогноз, тому що нашу енергосистему дуже сильно пошкодили росіяни.
пошкодили. І я так розумію, що це ж від енергоекспертів про те, що обов'язково потрібно піднімати тарифи, це не так спроста.
Да, ну, на минулому тижні міністр енергетики Галущенко вийшов і сказав, що тарифи підніматися не будуть, але це не в його повноваженнях. Тарифами у нас опікується спеціальна комісія.
До речі, ми б вважали, ну, принаймні я так думаю, що за потрібно питати наших іноземних партнерів про постачання невеликих потужних енергоблоків, які працюють на газу, на інших речах, котелень, модулів компактних, для того, щоб можна було замінювати пошкоджені в прифронтових містах.
Ну, я б пішов би трохи по іншому шляху. Я б зробив би більше стиків з європейською енергосистемою, щоб...
Це не виключає одне одного, насправді.
Добре, на цій оптимістичній ноті ми з вами прощаємося, побачимося за тиждень. Це було «Телеграф про гроші».
До побачення.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.